Бажаю всім здоров'я. Мене звати Альберт Сайн. Я хочу публічно підтримати пана Олександра Новохатського у тому, що він виправдовує перемогу України над Росією. Сам я з паном Олександром ні фізично, ні заочно не знайомий, але, виходячи з мною переглянути енної кількості відеозаписів на YouTube-каналі «Садок Вишневий», я можу бути впевнений, що пан Олександр Новохацький аж ніяк не може підпадати під висунуту йому кримінальну статтю. Тому пропоную також і вам його підтримати. Адже якщо сьогодні у нас забирають право на те, щоб висвітлювати якісний аналіз в інформаційному просторі, то тоді що буде завтра? Можливо, завтра будуть садити відомих волонтерів, які допомагають армії України перемогти ворога. Не знаю, всяке може бути, але і особисто я підтримую пана Олександра Новохатського у тому, що він напрочуд робить свій внесок в перемогу України. Хай всім щастить, бувайте!